Виконуємо номер триста сімдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай дії. І два завдання. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій в першому завданні. Першою виконуємо дію множення в дужках, другою дію множення в дужках, третя віднімання в дужках і четверта дія множення поза дужками. Виконуємо першу дію. шість цілих одна восьма помножимо на одну цілу дві сьомих. Подамо шість цілих одна восьма і одна ціла дві сьомих у вигляді неправильного дробу. шість множимо на вісім, це буде сорок вісім, і додаємо один, буде сорок дев'ять у чисельнику. Знаменник переписали без змін. одна ціла дві сьомих подамо у вигляді неправильного дробу. один множимо на сім, додаємо два. Буде дев'ять чисельнику, знаменник переписали без змін. Помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скоротимо сорок дев'ять і сім на сім. сорок дев'ять ділимо на сім буде сім, сім ділимо на сім буде один. Отримаємо в чисельнику сім помножити на дев'ять – шістдесят три, в знаменнику вісім. Неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. Для цього шістдесят три поділимо на вісім. Неповна частка буде сім, остача сім, знаменник переписали. Маємо сім цілих сім восьмих. Дія друга. дві цілих одинадцять чотирнадцятих помножимо на одну цілу вісім тринадцятих. Подамо дві цілих одинадцять чотирнадцятих і одна ціла вісім тринадцятих у вигляді неправильного дробу. два множимо на чотирнадцять, це буде двадцять вісім, та додамо одинадцять, у чисельнику маємо тридцять дев'ять. один множимо на тринадцять і додаємо вісім. У чисельнику маємо двадцять один. Помножимо в чисельнику тридцять дев'ять на двадцять один, в знаменнику чотирнадцять на тринадцять.
Скоротимо тридцять дев'ять і тринадцять на тринадцять. тринадцять поділимо на тринадцять буде один, тридцять дев'ять ділимо на тринадцять буде три. І двадцять один і чотирнадцять на сім. двадцять один ділимо на сім буде три, чотирнадцять ділимо на сім буде два. Маємо в чисельнику дев'ять, в знаменнику два. Подамо у вигляді мішаного числа. дев'ять ділимо на два буде чотири, неповна частка, в остачі один, знаменник переписали без змін. Маємо чотири цілих одна друга. Третя дія. Віднімемо від семи цілих семи восьмих чотири цілих одна друга. Дробові частини мають різні знаменники. вісім кратне двом, тому найменшим спільним знаменником буде вісім. Знайдемо додатковий множник для від'ємника. вісім ділимо на два буде чотири. Новий чисельник чотири множимо на один буде чотири. Віднімаємо цілі частини, сім відняти чотири буде три, і дробові сім восьмих відняти чотири восьмих буде три восьмих. Отримали три цілих три восьмих. І четверта дія три цілих три восьмих помножимо на одну цілу три п'ятих. Подамо три цілих три восьмих і одна ціла три п'ятих у вигляді неправильного дробу. три множимо на вісім – двадцять чотири, додаємо три – двадцять сім, маємо двадцять сім восьмих. один множимо на п'ять, додаємо три, маємо вісім п'ятих. Помножимо двадцять сім на вісім і вісім на п'ять. вісім і вісім можемо скоротити на вісім, будемо мати по одиниці. Отримали в чисельнику двадцять сім, знаменнику п'ять. двадцять сім п'ятих дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. двадцять сім поділимо на п'ять. Неповна частка буде п'ять, в остачі два, знаменник переписали. Отримали п'ять цілих дві п'ятих. Записали відповідь в умову. Переходимо до другого завдання. Проставимо порядок дій. Перша дія – віднімання, друга дія – піднесення до степеня, третя дія – піднесення до степеня і четверта – множення. Виконуємо першу дію. чотири цілих одна третя віднімемо три цілих чотири дев'ятих. Дробові частини мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника дев'ять кратне трьом, тому найменший спільний знаменник буде дев'ять.
Знайдемо додатковий множник для зменшуваного. дев'ять ділимо на три буде три. Знайдемо новий чисельник. Як бачимо, дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб чотири цілих три дев'ятих до віднімання. чотири подамо як три додати один і одиницю подамо у вигляді неправильного дробу із знаменником дев'ять. Це буде дев'ять дев'ятих. Да додамо три дев'ятих, маємо три цілих дванадцять дев'ятих. Віднімемо три цілих чотири дев'ятих. три відняти три буде нуль цілих дванадцять дев'ятих, відняти чотири дев'ятих, маємо вісім дев'ятих. Друга дія. вісім дев'ятих піднесемо до квадрата. Для цього вісім дев'ятих помножимо на вісім дев'ятих. В чисельнику вісім множимо на вісім, у знаменнику дев'ять множимо на дев'ять. Маємо в чисельнику шістдесят чотири, в знаменнику вісімдесят один. Отримали шістдесят чотири вісімдесят перших. Третя дія. Піднесемо дві цілих одну четверту до квадрата. Подамо мішане число дві цілих одна четверта у вигляді неправильного дробу. два множимо на чотири – вісім, додаємо один – дев'ять. Маємо дев'ять четвертих. А тепер дев'ять четвертих множимо на дев'ять четвертих. Перемножаємо чисельники, перемножаємо знаменники. дев'ять множимо на дев'ять буде вісімдесят один, чотири множимо на чотири буде шістнадцять. Наступна дія у нас множення. Тому я не буду з числа вісімдесят одна шістнадцята представляти його у вигляді мішаного числа. Помножимо спочатку. Для цього результат другої дії шістдесят чотири вісімдесят перших помножимо на результат другої дії вісімдесят одна шістнадцята. У чисельнику шістдесят чотири множимо на вісімдесят один, у знаменнику вісімдесят один множимо на шістнадцять. Можемо скоротити на вісімдесят один. Також шістдесят чотири і шістнадцять можемо скоротити на шістнадцять. шістнадцять ділимо на шістнадцять буде один, шістдесят чотири ділимо на шістнадцять буде чотири. Маємо чотири перших або чотири цілих. Записали відповідь. Ми виконали дії. Номер триста сімдесят п'ять виконано.